Ми з року, ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя мандрівка, ми лише в гостях, що наскладаємо, те все візьмемо з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там все ледве дно закрите, бо там все просто, навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу. Любов'ю, добротою, співчуттям, а там, де вірш між ними раптом лізе непрощення, чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, вона образу тисне поміж всіх, а далі ненависть, слова, що лиш на думці лишає мало місця на спокій і ворожнечу торбу добавляє, туди вже не містити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на плечах. Ніхто не поможе, бо по суті Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче й важче до домівки йти. Нерідко сльози, так, бувають сльози, від томи, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра? Як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, що зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю, щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери і праві перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима, очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема, котре в нас зайве часто рве валізу, а щось ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивлятися вміст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вхід нас оповістить.
А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки свою валізу щільно накладали. Що переважить, що в нас буде більше, куди нас там, направо чи наліво? Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс, зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи все є там і на своїх місцях. Бо з нас ніхто не знає достоменно, чи на наступний встигнемо контроль, а раптом завтра в Рупові кінцева. Ти же дістався вічності, виходь. Слава Богу.